Всім доброго здоров'я! Слава Україні! Татовий гараж знову з вами. Знову тато розповідає, але доня не знімає на цей раз. На роботі наша дитина, на роботі наша Анютка, то вже тільки вечором вона змонтує. Готове змонтує, вже буду розповідати, знімати сам. Ви вже пробачте, якщо десь якість відео трошки буде не та, десь руки підтрушуються. Ну, я думаю, що Анюта справиться, підбалансує там при монтажі, буде все добре. Так, з назви відео ви зрозуміли. Фініш, нарешті, доробили плуга. Зробив те, що я хотів, те, що планував. Вже будемо, як то кажуть, випробовувати по весні. У нас ще є стерня подискована, ще будемо навесні орати, будемо сіяти. В общем, подивимося його в роботі і зрівняємо. Мені дуже самому цікаво, як же ж воно було до і після, чи буде різниця. Так, ну зараз камеру переключу і більш детально розповім, де що я змінив в конструкції цього плуга. Ну, а зараз розповім, як і обіцяв, проанонсую наш новий канал, де буде розповідатися про рихтовку, малярку і інші нюанси по ремонту, кузовному ремонту автомобілів. Так, ну ось, бачите, там у нас он заїхала одна машина. О, видно, да? Lexus стоїть на стенді. Там буде мінятися крило, рихтуватися, мінятися. Так, це ось також розбита морда BMW. Ну, це все буде вже на іншому каналі. До речі, посилання на новий канал буде внизу під описом цього відео. Так, ну і тепер саме основне, назва нашого каналу. <clears throat> Так от, назва нашого каналу «Сталевий колір». <laughs> Сталевий колір. Довго думали з донею про назву, дуже було багато варіантів. Зупинились просто «Сталевий колір». Чому сталевий колір? Це як метал. Голий метал, чистий метал, як чистий листок паперу. Все починається з цього гаража, з тієї рихтовки, з тих рихтовочних стендів, поки вже, як то кажуть, зробиться, відрихтується машина і доїде до покрасочної. Так що тому його і назвали «Сталевий колір», так як все починається з чогось нового, з чогось чистого. Так, добре, про плуга. Переключаю камеру і більш детально розповідаю.
І так, дійшли до плуга. Забув ще сказати. Всі номера машин будуть закриті на новому каналі, так як ми поважаємо особисті дані наших клієнтів. Так, добре, про плуг. Нарешті всі полиці і вже закріплені. Тут ззаду зроблена така розтяжка регулювачна для кращого завороту, для кращого, зараз так покажу, о, що ефект гвинта. Щоб був ефект гвинта. До речі, я їх завернув десь на 1,5 сантиметра більше, чим були в мене заводські. Ну, залізні оці. Чим оці залізні. Так, ну вже в роботі подивимося. Далі, що я ще забувся сказати, Про борінку. Трошки прийшлося ще модернізувати борінку, вірніше її кріплення. Писали мені хлопці під відео, і, до речі, Русік писав, Руслан, тобі привіт, що борінка трошки підгрібає. Чому підгрібає, поясню, що з нею було не так. Цепочка була приварена ось сюди до цієї планки. Так? І що получалося? Вісь цепа проходила через вісь суглобів цієї борони. І що получалось? Коли я підіймаю, здаю назад, мене борінка проскакувала, не держала горизонта. Бувало, що на вибої десь раз і вклякнула, і провісла, і вісить, і невдобно, і не можеш опустити. Приходиться вилазити з трактора, заново підіймати. І за чого я оцього маленького таурепа накрутив, щоб отак задок чуть-чуть був піднятий. Да, вона підгрібала і за те, що накрутив, щоб був піднятий, щоб не падала вона вертикально. Зараз я просто от доварив профільної труби кусочок, підняв цепочок, піднялася вісь, і ця проблема зараз пропала. Зараз, як то кажуть, є і запас, уже ось, бачите, провіс. В неї вже горизонт змінився. Вона зараз, як то кажуть, у вільному такому ходу буде. Так, це нюанс розповів. Далі, я думаю, багатьох, багатьох задовбав уже оцей рычаг. Як він задовбав? Ну, одне діло, коли рычаг от для колеса, він тут потрібен, підмілить чи підглибить. І оцей рычаг, який регулює плуга по осі трактора вліво-вправо, він виставляється один раз. Виставив плуга, носок леміха, я думаю, всі знають, як виставляється внутрішня сторона колеса 2 см від носка леміха. І все, і на цьому його функція закінчилася. Це вже, як то кажуть, як буде слідуючий трактор, новий трактор, то тоді треба буде це все перерегулювати.
Він мені так надоїв, кожного разу підходиш до нього і зачіплюєшся, що я його просто відрізав, надів гайку, обварив, ну, як завжди, і підфарбував. І от тепер, кажуть, убрав лишній фрагмент, який був не потрібен. Так, кріплення покажу ближче передплужників. Я робив сам, я думаю, розповідав у попередньому відео, з чого, як його робив. Колесо змістив назад, ну, ще не максимально, ще тут можна, ну, сантиметрів 8-9 можна ще подати. Але я думаю, цього буде достатньо, щоб, як то кажуть, і за габарити він трошки плуга менше виступав. І зараз буде якби вектор наклона більший, нагрузка буде більше йти на плуга. Не так буде він вискакувати із землі. Хоча в мене й до того він не вискакував, все відрегульовано. Ішов ідеально. Так, полиці. Я говорив, що на передплужниках їх трошки позавертав. От видно. Ну, ось трошки так видно, що завернуто. Нагрівав я просто їх уфошкою. УФО 2 кВт, поставив, ну, десь на відстані 50 см. Буквально 20 хвилин нагріває дуже прекрасно. Потім вставив ось сюди отак розпорку, зараніше заготовив, наскільки мені треба нагнути цю полицю. Поки вона була гаряча, тряпкою відігнув, вставив дручка і на цьому все. Дав йому захолонуть. Все. І, як то кажуть, на цьому все. А полиці нічого не грів, не робив, просто прикрутив на гвинти і потім розтяжкою накрутив, скільки мені потрібно. Зараз покажу, як я вирахував, щоб однакової форми получилися гвинти. І так, заворот полиць. Довго думав, довго пробував бігати якось рулеткою вимірювати. Якісь там відстані туди-сюди. Ну, нічого не виходить, так як, ну, я ж не впевнений, що це приварені кронштейни, ці між собою вони рівні. Пробував, може, думаю, від болтів так кидати туди-сюди, лівий, правий, ні, нічого не дає. Це розмір не той. А нам треба цю, як то кажуть, цей полукруг виставити, щоб вони були однакові, щоб один не досипав, а другий пересипав, нам такого не потрібно. Рішення, як то кажуть, коли вже переспав, на ранок уже все, зрозумів. Дуже легке і просте.
Проста картонка, отака, рішає всю цю проблему. Я просто взяв, підставив картонку. Так, тут погано видно і там підперто. Добре, я думаю, зрозумієте. Підставив картонку, відрисував лінію, форму, яку дає перша полиця, і притулив до другої полиці. І вже побачив, куди мені більше, куди мені менше. Перед тим звірив форму на тих старих сталевих полицях, відкреслив, подивився, що треба подати 1,5 см. Різниця між пластиковими зараз і сталевим 1,5 см. Все. Я ось відмалював від носка до носка, отак чітко поставив від носка до носка, маркером прорисував і гвинтами вже подокручував, зробив їх завороти ці однаковими. Я думаю, це буде найкращий варіант, аніж мірятися рулеткою. Так, з полицями вирішили. Оце єдине, що я ще хотів зробити і трошки забувся. Ну, це не страшно. Стану на токарному станочку, виточу. Сюди хочу вкинути втулочки, так як коли їдеш в оранці, так воно надоїдає губ да губ, губ да губ. От гуляє ця тяга, і так вона на ухо давить. Все думаю, що десь нарвався на якусь кирпичину, чи десь щось відірвалося, тобто лишній звук, він не потрібний. Виточу дві втулочки сюди, щоб відцентрувати цю тягу. І на цьому все. Модернізація нашого плуга буде закінчена. Вже, як то кажуть, в оранці, в роботі, в полі. Вже подивимося, на що він буде здатний і як він себе поведе з передплужниками по стерні. Ну, з плугом все, що міг, все, що знав, розповів, показав вам. Вже в роботі будемо бачити, який він, як себе веде з передплужниками і цими модернізаціями. Вже навесні, в оранці, в стерні. Подивимося, самому цікаво. Відео є у нас, так що зрівняємо до і після. Так, нові підписники, кому було цікава тема рихтовки малярки, не забувайте, внизу канала цього, внизу цього відео буде посилання. Переходимо, обов'язково підписуємося і дивимося від А до Я кузовний ремонт автомобілів. Ну і старі підписники, <laughs> як ви знаєте, будемо раді вас бачити на новому каналі. Цікаво, також заходимо, підписуємося, дивимося, ставимо лайки. Теж будемо вам вдячні за це. Ну а на цьому все. Всім доброго здоров'я, мирного неба і до нових зустрічей. Що тут на каналі, що там. Ще побачимося.